Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віталій Колодкін, заступник начальника та начальник сектору комплектування Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Добрий день, Віталій Миколайович.
Доброго дня.
Раді вітати у вас у нашій студії.
Взаємно.
І є те, що називається спеціальна тема для сьогоднішньої розмови, а саме цьогорічні актуальні правила вступу до навчальних закладів, які забезпечують військову освіту, готують саме офіцерів для українських збройних сил, для українських сил оборони.
Офіцери.
Тому говоримо сьогодні про це і, можливо, в якості вступу. З чого сьогодні складається система підготовки офіцерів, які заклади, якого рівня, ну, входять до неї?
Е, зрозумів. Значить, на даний час, от, якщо ми беремо, наприклад, Миколаївську область, ну, я не відкрию таємницю, для кожної області визначається певний наряд для відбору і направлення громадян для вступу в військово-навчальні заклади, а також військові навчальні підрозділи закладів вищої освіти. Тобто при цивільних закладах вищої освіти є військові підрозділи, які також готують фахівців, офіцерів.
Ну, це те, що раніше називалось військові кафедри, я правильно?
Ну, мабуть, ну, можна і так сказати. Можна і так казати, да. Е, як складається? Ну, є е, перелік, от, наприклад, п'ятнадцять для Миколаєва визначена кількість п'ятнадцять навчальних закладів, які ми можемо направляти громадян, цивільних громадян для вступу в ці заклади. Також можу сказати зразу, що, наприклад, якщо ці, якийсь заклад не входить в наряд для Миколаївської області, це не є табу. Скажімо так, якщо громадян чи громадянка виявили бажання вступати до якогось навчального закладу, який не входить в цей перелік, він також може написати заяву, ці заяви звернутися до ер те це ка по місцю проживання, чи, якщо ми говоримо про громадян, по місцю, де він стоїть на військовому обліку. І ер те це ка безпосередньо вже надає йому допомогу і оформлює, надає допомогу в оформленні документів для вступу в навчальний заклад.
Якого, я перепрошую, якого рівня фахівців готовлять сьогодні навчальні заклади, які, ну, власне, готовлять офіцерів?
Значить, навчальні заклади готують фахівців бакалаврів, якщо це де період навчання чотири роки, і магістрів, якщо навчання йде, це інженерні факультети, якщо навчання йде п'ять років. І, відповідно, вони випускаються, що бакалаври, що магістри випускаються, отримуючи військове звання, першочергове офіцерське військове, ну, не першочергове, першочергово молодший лейтенант, а вони випускаються з отриманням військового звання лейтенант.
Тобто незалежно від того, бакалавр чи...
Так, незалежно від того, а далі вже, будь ласка, по кар'єрному.
Добре, давайте тоді розберемо те, що називається деталі в розпалі літа, відповідно, відповідно в, в розпалі вступна кампанія, і розуміємо, що також і до таких спеціалізованих навчальних закладів також вступна кампанія в розпалі. Хто може вступати? Вік, стать, mm-hmm. чоловіки, жінки, ну і, власне, які вікові обмеження?
Е, Для вступу вищих військово-навчальних закладів, а також військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти можуть вступати громадяни України чоловічої та жіночої статі, статі віком від сімнадцяти до тридцяти років. До тридцяти років.
Національний мультипредметний тест потрібен?
Значить, дивіться, що, що залежить від екзаменів, які вони можуть вступати, це залежить від факультету, на який, від навчального закладу і факультету, на який обрав громадянин чи громадянка бажання вступити. Відповідно, що там, якщо це морська піхота чи частина Д Ш В, на жаль, для жінок поки що, ну, табу являється на ці факультети, тому що там тільки чоловічої статі. статі. Але ж, скажімо так, що з кожним роком для жінок більш все розширюється і розширюється бажання, і не бажання, а можливості вступати до, до, до того чи іншого навчального закладу та факультету.
Ну, сьогодні досить активно дискутується така суспільна думка, що так чи інакше і жінкам доведеться служити в Збройних силах України, в силах оборони, тому, очевидно, і на офіцерські посади також потрібні будуть жінки і в якійсь там певній кількості, а відповідно буде розширюватися і поле для можливості, ну, поле можливості для їх вступу.
Так, так, так. Ну, ми ж, так, ну ми ж йдемо під натовський стандарт, там обмежень для жінок, для жінок ніяких немає.
Добре, все-таки повертаємося до е, нашого мультипредметного тесту, того, що раніше е, називалося ЗНО. Я чому уточнюю? Тому що у вас вище прозвучало від сімнадцяти до тридцяти років. Ми розуміємо, що сімнадцять, сімнадцять років – це випускник цього року.
Так. Так.
Очевидно, він здає національний мультипредметний тест, просто закінчуючи школу.
ЗНО, да, так.
Якщо молодому чоловікові двадцять п'ять-тридцять років, ну ми розуміємо, що це вже історія далеко позаду. Чи, чи ті результати, якщо він здавав, зараз актуальні, чи потрібно знову ж таки було б здавати і, ну і так далі.
Звісно, справа в тому, що е, при вступі формуються особові справи. Е, як основна особова справа, е, в яку входить, починаючи з заяви, документи про освіту, які беруться за основу, е, автобіографії так, і тому далі, і тому інше. Е, крім того, при вступі в ті чи інший е, навчальний заклад є обов'язкові е, предмети, які всі абітурієнти будуть здавати одинаково. Е, це фізична підготовка, рівень фізичної підготовки, який визначається на, на настанову про фізичну підготовку в Збройних силах України. Там нормативи, можу так зразу сказати, це нормативи йде сто метрів, підтягування чи силова вправа, вот, і біг на виносливість, на витримку, це, ну, кілометр, можливо, три кілометри будуть. От. Відповідно, нормативи, що для жінок, що для чоловіків, відрізняються трохи. От. Далі. Професійний рівень, морально-психологічний рівень, тобто теж здають тести, співбесіда йде, і проходження медичної комісії. Крім того, в залежності від навчального закладу, від факультету, здаються відповідні, скажімо так, заліки по, по предметам. Наприклад, в зависимості, в залежності від кафедри, вірніше, від в залежності від да, фаха, в залежності від навчального закладу, в залежності від факультету, на який він вибрав бажання.
Фаху, фаху, очевидно.
Якщо це, наприклад, Івано-Франківський технічний університет нафти і газу, то там, здається, там хімія, біологія і тому інше. Якщо це йде Національний університет сухопутних військ, то там, здається, там більш, ну, інші предмети здаються. Українська там мова, там, і, тода, і, і тому далі, і тому інше. Відповідно, ісходя із цього, і треба готуватися. При виявлі, при виявленні бажання вступати до того чи іншого навчального закладу, більш детальну інформацію громадяни чи громадянки можуть взяти з сайту Миколаївського обласного територіального центру комплектування. Заходите туди на сайт, і там безпосередньо є сайти всіх навчальних закладів. Відкривайте, вибирайте. Там є контактні особи, які безпосередньо, з якими ви можете спілкуватися, вони вам більш детальну інформацію дадуть. Будь ласка, вибирайте, і е, який факультет, наприклад, ви вибрали, е, відповідно, там уже по цьому факультету є перелік заліків, які повинні будуть здаватися на ту чи іншу спеціальність.
Ну, так я правильно розумію? От дивіться, я все-таки повертаюсь до мультипредметного тесту.
Так.
Там же так чи інакше, ті предмети, про які ви говорите, вони ж входять в мультипредметний текст.
Так, так, так.
Тобто потенційний абітурієнт, закінчуючи школу або готуючись до вступу, він так чи інакше може пройти мультипредметний тест, отримати певні результати з тих предметів, про які...
Так, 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 так.
І, і очевидно, вони зараховуються, екзаменів здавати не потрібно.
Так, зараховуються. Звісно, вони беруться до уваги, але там йде ще співбесіда.
Добре. Чи є ті, хто має певні, ну не знаю, послаблення, пільги, напевно, це так правильно сказати?
Є е, така категорія громадян. Е, це громадяни, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти загинувших учасників бойових дій, е, люди з тимчасово, ну, громадяни, які е, прибули для вступу е, з тимчасово окупованих територій. Е, це, ця категорія громадян має певні пільги. Е, ну, це не значить, що вони там не здають ні заліки ніякі, а автоматом вступають. Вони теж здають.
А добре, в мене таке тоді уточнююче питання. Україна фактично знаходиться в стані війни вже десять років. Ми розуміємо, що досить велика кількість молодих людей так чи інакше пройшла, і, яка підпадає під ті вікові категорії, про які ви говорили, так чи інакше пройшла через ну, безпосередньо бойові дії, має вже військовий досвід.
Так.
Я коли запитую про, ну, умовно кажучи, якісь послаблення пільги, то я мав на увазі саме це, що люди з реальним бойовим досвідом солдатського, сержантського складу, старшинського, якщо вони мають бажати, мають бажання отримати саме, стати офіцером, отримати такий от військовий фах, Для них є певні, ну я не знаю, не пільги, а те, що називається, для них, можливо, в першу чергу те, що називається зелена вулиця.
А, звісно, о, ну, скажімо так, от, да, да, зелена вулиця, абсолютно вірно ви сказали. Да, е, і вони, скажу так, що є в пріоритеті. Чому? Тому що е, ці люди, вони вже, скажімо так, як то кажуть, понюхали пороха, вони вже знають, що к чому. І якщо він, така людина, виявила бажання бути офіцером, то, відповідно, йому, як правильно, зелена дорога, в першу чергу.
Які терміни, а, да, до речі, і от, е, якщо ми вже про це заговорили, і от безпосередньо <clears throat> зараз така людина знаходиться на службі в е, Збройних силах, в силах оборони і виявляє бажання, проходячи службу, його які дії?
Так. Е, Його дії, значить, рапорт підходить до е, командира безпосередньо з рапортом, що я виявив бажання вступати до того чи іншого навчального закладу. Після цього кадровий орган е, військової частини також дає йому перелік документів, дає йому час на збор документів, дає йому час на підготовку. От. І військовослужбовець також після цього, як особову справу сформована і відправлена до навчального закладу, і навчальний заклад прислав відповідний запит, що да, е, дає право військовослужбовцю приїхати і вступати до навчального закладу. Військовослужбовець туди виїжджає, якщо там е, іспити він здав успішно і був зарахований, відповідно, він залиш-, він залишається і е, продовжує навчання. Якщо, на жаль, не вступив, то він повертається до військової частини і продовжує свою службу.
У нас зараз на календарі кінець червня, а, і тут же актуальне питання, які терміни вступної кампанії? Вони ж також, очевидно, мають якісь хронологічні обмеження.
Е, так, так, так. Терміни. Значить, е, громадянин, який виявив бажання вступати, він може е, написати заяву і з заявою звернутися е, до е, територіального центру комплектування в період з першого січня до першого червня. Е, В період з червня по липень, де формування особової справи і відправка їх до навчальних закладів, і відповідно від навчальних закладів отримання запитів. От, запит, ось навчальний заклад попередньо на, розглядає документи і вирішує, давати направлення громадянину для, для вступу в навчальний заклад чи не давати. Недостатньо балів, там, недостатній рівень фізичної підготовки, там, морально-психологічної якості недостатні. От, якщо запит прийшов, він приходить і на нашу адресу Миколаївського Т Ц К, на районну, районний територіальний центр комплектування і безпосередньо до громадянина чи громадянки. До, до, тридцять, до першого липня. От. Ну, знаєте, як от, кажучи з практики, ці терміни продовжують десь, ну, як правило, продовжують десь по серпень включно. Тому, якщо хтось на даний час виявив бажання, будь ласка, ще не пізно, да, да, трохи є, так що можна встигнути все.
Запас часу ще є. Добре. В принципі, так чи інакше, вище ви вже торкалися цієї теми. От е, безпосередньо е, моменту подачі документів.
Угу.
Але, можливо, давайте ще от чітко проговоримо. Тобто, так чи інакше, молода людина, яка вирішила пов'язати свою долю от безпосередньо з офіцерською службою, має приходити до Т Ц К і безпосередньо на вашій базі формується первинний пакет документів. Я правильно розумію?
Так, ну от дивіться, от е, деякі.
Тобто от момент, момент, момент цієї подачі, подачі заяви, формування документів, він відбувається безпосередньо фізичним приходом, чи зараз вже модна тема онлайн, поштою і так далі.
Ну, давайте я від начала. Так, фізично, от е, я зрозумів, да. Ну от е, як мені часто задають пит- е, питання, з чого почати. Почати, е, я кажу так, от, на- наприклад, зараз у нас е, є інтернет, е, комп'ютери, проблем ніяких немає. Заходьте на сайт Миколаївського О Т Ц К, там є перелік з сайтами навчальних е, закладів, які готують військових навчальних закладів, які готують офіцерів. Будь ласка, заходьте на, заходьте на сайт того чи іншого навчального закладу, вибирайте, який навчальний заклад вам е, більш сподобався, який факультет вам більш сподобався. Після цього, як ви вибрали, ви йдете, як я кажу, е, е, до того, до тої установи, яка безпосередньо це здійснює. Це районний територіальний центр комплектування. Приходите, я виявив бажання стати офіцером. Такий-то навчальний заклад. Районний територіальний, в кожному районному територіальному центрі комплектування є безпосередньо, чи це службовці, чи військовослужбовці, які займаються безпосередньо кандидатами, оформлює, надає допомогу, розповідає всім, от, кандидатами для вступу в військово-навчальних закладів.
Тобто, умовно кажучи, прийшли те, що традиційно у нас називається військкомат, <laughs> територіальний центр комплектування районний по місцю проживання, по місцю реєстрації, і далі вже алгоритм дій,
Вибрали. Так. Да, так, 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 так. Так. І далі там вже, і далі вже і перелік документів, і розкажуть, і підскажуть, як, яку медицину проходити, де проходити, які аналізи, е, які документи потрібно за- с- е, зібрати в, основ, в основну справу, і також нададуть допомогу всебічну.
наскільки жорсткі вимоги до стану здоров'я абітурієнтів.
Е, Ну, є чотириста другий наказ міністра оборони, який визначає е, медичний стан, в даному випадку громадян для вступу е, військово-навчальні заклади, а також військово-навчальні підрозділи закладів вищої освіти. Е, Стан, е, знову ж скажу так, що в приказі там чітко визначено, з якими захворюваннями е, громадяни чи громадянка можуть е, бути прийняті до військово-навчального закладу, які ні. Також це залежить від факультету, який вибрано. Якщо це десантно-штурмові війська, чи там, наприклад, морська піхота, то відповідно і стан здоров'я належно повинен бути. Якщо там, ну, якісь інші війська, там десь, е, які відносяться до підрозділу забезпечення, то там якісь десь критерії відрізняються.
У вас вище прозвучало, ви вже починали говорити ще й про спортивні нормативи, які потрібно здавати.
Е, так, так.
Ну, я не знаю, от, <laughs> безумовно, те, що називається думка дилетанта, але мені здається, що А, скільки? Чотири роки у нас онлайн навчання, діти на фізкультуру <laughs> вживу не ходили. З яким взагалі, от, напевно, певні труднощі, те, що називається, виникають у молодих людей, коли вони здають фізичні нормативи.
Ну да.
З чим стикаються безпосередньо на практиці? До чого взагалі готуватися молодим людям, які все-таки планують пов'язати свою, своє життя з армією?
Ну, ми кажемо про фізичний стан, так, да?
Да, звичайно.
Фізичний стан. Ну, е, при вступі е, до навчального закладу е, в обов'язковому порядку здається е, фізичні вправи. Вправа – це силова вправа. Ну,
Відтискання, підтягування.
е, це йде либо підтягування на перекладині, е, либо е, силова вправа. Тобто силова вправа. Тобто ти е, жим від пола робиш, після цього повертаєшся і робиться вправа на прес. Тобто ноги твої тримають, а ти від полу підіймаєшся. Там іде кількість і по, по часу. Е, Відповідно нормативні вправи. Чи так ти можеш робити, чи підтягування на перекладині. Далі скорость, це сто метрів, теж відповідні там нормативи є. І останнє – це витримка. Це витримка, це кілометр чи три кілометри біг. Крос. Ну, на, на цю дистанцію.
Тому молоді люди, очевидно, мають це розуміти.
Ну, треба готуватися. Треба готувати. Ну, знаєте, я скажу так, що це залежить від, мабуть, батьків і безпосередньо від чоловіка. Якщо він, ну, хлопці, які, чи дівчина, якщо вони хочуть цим займатися, то вони будуть це, це робити.
Ну і, можливо, також ще а, таке уточнення, як безпосередньо, про вступ ви вже неодноразово говорили, як безпосередньо відбувається зарахування, коли початок навчального року?
Початок навчального року з першого вересня, зарахування, ну, після того, як абітурієнт здав іспити, пройшов фізичне, тобто здав фізичний екзамен, залік з фізичної підготовки. Після цього, як пройшов медичну комісію, на, хочу так зосередити увагу, що крім того, якщо б зараз в наш стан громадян чи громадянка будуть проходити дві медичні комісії. Перша медична комісія, попередня медична комісія проходить при районному територіальному центрі комплектування безпосередньо, де громадянин стоїть на військовому обліку, де, чи де оформлюють особову справу. І остаточна комісія буде проходити при навчальному закладі. От. Також морально-психологічний стан, якщо він тести пройшов і здав іспити з того чи інших предметів, які там, якщо він набрав певну кількість балів необхідну, там, це ж теж, це ж теж, розумієте, залежить від того, скільки кандидатів є і так далі, і тому подобне. Після цього комісія, яка там створена при навчальних закладах, перевіряє все і Оголошує громадянам чи громадянкам, чи вступив, чи не вступив. Зарахован до навчального закладу, чи не зарахован.
З першого вересня, як діти в школу, да, починають, да?
Заклад. Так, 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 так.
Тобто, як і в цивільних, так і в військових навчальних закладах все традиційно починається.
Так, так.
Люди сідають, приходять, скажімо так, приходять в навчальні аудиторії, напевно так.
Да. Навчальна аудиторія, так, не за парту.
Добре, ну і в принципі вже декілька разів сказали по ходу нашої розмови, що всю додаткову інформацію люди можуть при бажанні отримати завдяки інтернету, дистанційно, заходячи на сайти в даному випадку.
Миколаївського обласного територіального центру комплектування. Так.
Добре, Віталій Миколайович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Дякую вам.
Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Разом до перемоги.